Матч, можно сказать, был по закалу там, да, первый тайм вроде как мы больше атаковали, и моментов было больше, но ушли на перерыв, проигрывая один ноль. Второй тайм, конечно, да, быстро пропущенный гол, но азарт на поле остался тот же. Понятно, что не хотели с окончанием первого круга там уходить с проигрышем, как бы и ребят своих нацелили на это. Ну, как произошло, так и произошло. Тут винить, ну, как бы ребят не во чем, потому что боролись, бились. Самоотдача была сумасшедшая, да, может, где-то технический брак. В этом плане было многовато в этой игре. Ну, <laughs> наверное, забитых голов, ну и, конечно, дисциплина на поле. То, что мы требовали играть там короткий средний пас, а мы перешли просто вынос мяча на другую половину поля. Поэтому молодежь, как не добиваться, но все равно будем требовать, чтобы играли именно не выносить мяч, а в короткий.
Сьогодні хочу привітати хлопців своїх з перемогою. Дуже важка гра. Кривбас дуже організована команда. Ми готувались, знали. І першу гру ми виграли, але рахунок тої гри не відповідав тому, що відбувалось на полі. Сьогодні було дві гарні команди, які хотіли виграти. І я вважаю, що рахунок закономірний, але я дякую Кривбасу, дуже гарна команда і бажаю їм успіхів далі. Ми увійшли в гру непогано, і перший тайм нам вдавався, не дивлячись на те, що не реалізували деякі моменти. На першій хвилині мали забивати, і, мабуть, гра склалась ще б краще, але як сталося, так сталося. Хлопці працювали, перший тайм був кращий, другий тайм вже організація гри, що з нашої сторони, що зі сторони Кривбаса, була така відкрита гра на зустрічних курсах. Мабуть, для тих, хто дивився цю гру, їм сподобалось, але для тренерів вона така важкувата вийшла.
Це був останній матч, вже десь накопичувалась втома і видався дуже важкий матч. Рахунок чотири два, але я вважаю, по грі ми заслуговували також на перемогу сьогодні, але трохи в обороні треба бути уважніше, на стандартах особливо, тому ось так сьогодні. Я вважаю, десь концентрації, надійності при стандартних положеннях – це наша дуже велика проблема. Завжди усі стандарти, чи це кутові, чи штрафні, дуже важко нам даються, але ми будемо працювати і в подальшому виправляти це. Ну, це два різних матчі, це дві різні команди. Я кажу про нас, бо це тоді був лише другий матч з новим тренером, ще не сформувався склад новий, і сьогодні вже зовсім інша команда була. Характер був, був бій, але ще треба прибавляти і будемо рости. Сьогодні був заключний матч у дві тисячі двадцять третьому році. Йдемо на відпустку і повернемося сильнішими.